Починаємо, препочинаємо. А, en passant це взяття на проході. Откуда він знав, що можна взяти? Знає цей гамбіт? А це хто? Це Омон. Суперник з Оману, з Оману. Ємену з Оману. У, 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 О, Н, О, Н, О, А. О, Н, О, Н, О, А. О, Н, О, Н, О, Н. У, О, Н, О, Н, О. Ла, ла, ла. Ну, я. Ще такий хід, да. А по-друге, які ще такі от маневри. Ну, не отакі, наверное, лучше дати слона за це. А центральну пешку взяти. Ну, просто такий хід. У, О, М, О, М, О, А, У, У, О, М, О, М, О, А, У, У. О, опа, опа. А, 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 Зразу так таки.
А можна. Давай так. Давай без давай, а можна без можна. Угу. Цього ходу його замат. Тому так просто він звідси не уходить. Ну, такий хід. Здається. Ну да, на такий хід. Ми навіть не отут б'ємо, а даємо спочатку шах, потім після цього ходу шах, і потім ми. Да, тут не вдається, ну понятно чого. А, так в нього набагато менший рейтинг. Аналіз партії цікавий. Я навіть не замітив, що у нього набагато менший рейтинг. Він тільки 6 додало. Воно блискучий хід, да. 1600, на 2400, 1100 я зіграв. Ну, стабільно в мене починає то. Я граю на 2100, т.д. і т.п. Короче, он гамбіт Хартлауба-Чарлика. Потім я захистився, потім у суперника краще, але він зіває бриліант. А такий хід, він зіває другий бриліант. Тобто двічі пожертвував слоном. Це взагалі капець. Дальше чудово, дальше відмінно. Не знаю, такий хід навпаки спонукає того, що зразу мат не ставиться. Хоча я знаю, як зараз буде робити комп'ютер. А, що тут бить? Не віриться. Ну да, так то бить не можна. Да, там мат вроде з'їдів. Ну, все одно, дивіться, ну, ладно. Не, ну це відмінно теж. Ну, ладно. Ми тут нападаємо, вже у нас виграш. В кармані. Гамбіт Хартлауба Чарлика. Гамбіт Хартлауба Чарлика. Жертва. Двічі пожертвував слоном.